Протягом минулої доби російські окупанти відкривали вогонь по тринадцяти населеним пунктам Донеччини, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Село Рай-Олександрівка війська Р Ф накрили градами, поранили цивільну особу. Руйнувань зазнали вісім приватних осель, адмінбудівля, автомобілі, гараж. З ураганів рашисти обстріляли місто Селидове, пошкодили приватний будинок. Інформація щодо постраждалих не надходила. Авіабомбу ФАБ п'ятсот російські війська скинули на Предтечине, зруйнували чотири оселі та лінію електропередач. Попередньо без жертв. Два авіаудари керованими авіабомбами ФАБ п'ятсот завдали і по Благодатному. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих не надходила.
За даними Генштабу, українські військовослужбовці продовжують наступальні дії поблизу Бахмута на півдні.
Ворог відчайдушно чинить опір, в тому числі використовуючи всі види артилерії, від мінометів до реактивних систем залпового вогню. п'ятсот вісім разів за цю добу наносив удари по нашим позиціям, шість авіанальотів здійснив на Бахмутському напрямку, шістнадцять боєзіткнень відбулося, в ході яких знищено шістдесят п'ять окупантів, сто двадцять поранено, троє взято в полон, також знищено ворожий танк, самохідна артилерійська установка «Гвоздика», одна гармата Мста-Б, польовий склад з боєприпасами і п'ять е, вантажівок.
Ес бе у затримала групу жінок, які співпрацювали з російськими окупантами. Ними виявились мешканки Гірника Покровського району.
Зловмисниць дуже цікавили маршрути вильоту бойової авіації України, зокрема ударних гелікоптерів, які діяли в напрямку Авдіївки. Зібрані дані інформаторки передавали двома каналами зв'язку через популярний соціальний месенджер представнику Ф С Б Росії та командиру мінометного підрозділу П В К «Вагнер». Також викрито діяльність резидентки Росії, яка на початку повномасштабного вторгнення виїхала на територію країни-агресора з Покровського району та координувала діяльність цієї інформаторської групи.
Наразі трьом інформаторкам повідомили про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.